Рід Sansevieria, тепер включений до роду Dracaena, включає кілька унікальних і цікавих сукулентних рослин. Dracaena trifasciata найвідоміша, але існує безліч рідкісних видів з дивовижними формами, які заслуговують місця у вашому саду. Один з них мечоподібна сансевієрія, Dracaena hanningtonii. Її іноді називають блакитним мечем через довгі листя, що нагадують клинок. Існує також карликовий сорт, відомий як карликовий самурай. Форма цієї рослини незвичайна, шари листя розташовані один над одним, створюючи ефектну композицію. Вона стане прекрасним акцентом в саду сукулентів або невибагливим кімнатною рослиною в холодному кліматі. Тут ви знайдете всю необхідну інформацію для вирощування як в приміщенні, так і на вулиці. ОглядТип рослини – сукулент. Родина – спаржеві, Asparagaceae. Рід – Драцена, Dracaena. Вид – Dracaena hanningtonii. Освітлення – від повного сонця до півтіні. Висота – від десяти до п'ятнадцяти сантиметрів. Потреба у воді – низька. Догляд – мінімальний. Тип ґрунту – піщана, суміш для сукулентів. Що таке мечоподібна сансевієрія? Сансевієрії, також відомі як зміїні рослини, популярні як кімнатні рослини або для вирощування в теплому кліматі. Раніше вони виділялися в окремий рід, але тепер належать до роду Dracaena, хоча назви часто використовуються як взаємозамінні. Родом з Африки, вони ростуть у теплих регіонах від Лівії до Танзанії. Віялоподібна форма цієї сансевієрії особливо красива. Довгі листя злегка згинаються, розходячись від центру. Внутрішня сторона листа має жолобок, який направляє воду до основи рослини. Листя розвиваються з центру, кожен новий лист росте поверх попереднього, але в протилежному напрямку. Це створює зигзагоподібний малюнок. В ідеальних умовах листя блакитного меча можуть досягати дев'яноста сантиметрів в довжину. Карликовий сорт, самурай, має більш короткі листя, але зберігає ту ж шарувату структуру. Він буває однотонно-зеленим або строкатим. Інший сорт, бенене, відрізняється листям, що нагадують банани. У рідкісних випадках мечоподібна сансевієрія може цвісти сірувато-білими або сіро-зеленими квітками. Розмножується вона кореневищами, які поширюються під землею, утворюючи відростки. Їх можна відокремлювати і пересаджувати. Посадка.
Мечоподібна сансевієрія – чудова структурна рослина для саду сукулентів. Однак через тропічного походження вона погано переносить холод. Висаджуйте її у відкритий ґрунт тільки в зонах морозостійкості дев'ять і вище. У більш холодних регіонах краще вирощувати в контейнерах, щоб можна було заносити в приміщення. Ці рослини добре переносять тісні горщики. При пересадці вибирайте ємність лише на один-два розміри більше попередньої. Обов'язкова наявність дренажних отворів, щоб уникнути загнивання коренів. Акуратно витягніть рослина з горщика, розправте коріння. Якщо є дітки, їх можна відокремити і посадити окремо. Видаліть пошкоджені коріння і посадіть у свіжий ґрунт для сукулентів. Поливайте через кілька днів після пересадки. Для посадки у відкритий ґрунт вибирайте місце з піщаної, добре дренованим ґрунтом. Уникайте ділянок, де накопичується вода після дощу. Як вирощувати? Ці рослини невибагливі, але для кращого росту варто дотримуватися кількох умов. Освітлення. Мечоподібна сансевієрія воліє повне сонце, але виносить і півтінь. Для швидкого зростання їй потрібно щонайменше шість годин прямого світла на день. Якщо рослина вирощувалася в теплиці і звикло до слабкого освітлення, привчайте його до яскравого світла поступово, щоб уникнути опіків. У приміщенні вибирайте місце з ранковим сонцем, наприклад, східне вікно, а потім яскраве розсіяне світло. Хоча сансевієрії можуть виживати при слабкому освітленні, зростання сповільниться, а ризик проблем, наприклад, кореневої гнилі, збільшиться. Полив. Як і більшість сукулентів, мечоподібна сансевієрія зберігає воду в листі. Поливайте рясно, але рідко, щоб уникнути перезволоження. Для рослин у горщиках поливайте, коли ґрунт повністю висохне, поки вода не почне витікати з дренажних отворів. Дайте стекти зайвій волозі і не поливайте знову, поки ґрунт не висохне. Для рослин у відкритому ґрунті перевіряйте вологість ґрунту на глибині декількох сантиметрів. Поливайте тільки після повного висихання, промочуючи ґрунт на глибину не менше п'ятнадцяти сантиметрів. Взимку полив скоротіть. Не допускайте застою води, це призводить до кореневої гнилі. Ґрунт. Найкращий ґрунт для мечоподібної сансевієрії піщаний і добре дренований, як у природному середовищі існування. У горщиках використовуйте суміш для сукулентів і кактусів. Якщо немає готової суміші, додайте в звичайний ґрунт кокосове волокно, перліт і пісок для поліпшення дренажу. Температура і вологість. Мечоподібна сансевієрія любить тепло і помірну або високу вологість. Холод вона переносить погано.
При температурі нижче десяти градусів Цельсія листя можуть пошкоджуватися. М'які плями, вм'ятини або коричневі краї з'являються при впливі морозу. Оптимальна температура – від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти градусів Цельсія. Цим рослинам потрібна вологість близько п'ятдесяти відсотків для здорового росту. Добриво. У період активного росту, весна і літо, підгодовуйте кожні чотири-шість тижнів рідким добривом для сукулентів, розведеним удвічі. Це особливо важливо для рослин у горщиках, оскільки полив вимиває поживні речовини з ґрунту. Восени скоротіть підгодівлі, а взимку припиніть зовсім. Дотримуйтесь інструкцій на упаковці та не перевищуйте дозування. Догляд. Мечоподібна сансевієрія росте повільно, тому часті пересадки не потрібні. Пересаджуйте тільки при заповненні корінням горщика або для оновлення ґрунту. Карликовий сорт, самурай, майже не вимагає пересадки. Великі екземпляри можуть стати важкими через довгих листя. Вибирайте широкий горщик для стійкості. Обрізка потрібна рідко лише для видалення пошкоджених листя або квітконосів. Розмноження. Є кілька способів розмножити цю рослину – діленням, живцями або відростками. Ділення. Акуратно витягніть рослина з горщика або ґрунту, очистіть коріння від землі. Розділіть на частини, кожна з власним листям і корінням. Посадіть кожну деленку окремо. Черенки. Відріжте здоровий кінчик листа стерильним інструментом. Дайте зрізу підсохнути кілька днів. Посадіть у вологу суміш для сукулентів на глибину близько двох з половиною сантиметрів. Тримайте ґрунт злегка вологою до вкорінення. Відросток. Дітки з'являються біля основи рослини. Відокремте їх, коли вони сформують власне коріння, і пересадіть в окремі горщики. Проблема. Мечоподібна сансевієрія рідко хворіє, але деякі проблеми можуть виникнути через неправильний догляд. Пошкоджені листя. Холод, нижче десяти градусів, і протяги можуть пошкодити листя. Також уникайте механічних пошкоджень в прохідних місцях. Гниль коренів. Надлишковий полив призводить до грибкових інфекцій. Краще не долити, ніж перелити. Поливайте тільки після повного висихання ґрунту. Зміна кольору.
Яскраве сонце може спричинити знебарвлення листя. У спекотні дні притіняйте рослини. Шкідники та хвороби. Рідко уражається шкідниками, але іноді з'являються борошнисті червці або павутинні кліщі. Видаляйте їх ватним тампоном, змоченим у спирті, або використовуйте інсектицидне мило. З хвороб можлива коренева гниль при перезволоженні. Пересадіть рослину, видаливши пошкоджені коріння. Часті питання. Чому жовтіють листя? Жовтизна з'являється через занадто яскравого сонця або проблем з поливом. Притіняйте рослина в спеку і перевіряйте вологість ґрунту. Укладення. Мечоподібна сансевієрія – чудовий вибір для саду сукулентів або колекції кімнатних рослин. Розмножуйте її в міру зростання, щоб отримати ще більше цих ефектних рослин.